Є знижки на Феністил гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Псилобальзам гель десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ця книга показала мені, хто є справжнім господарем мого життя. Навчила мене брати відповідальність за себе і свої вчинки. Ну і найголовніше, показала мені, що моє щастя в моїх руках. І що це за книга, я вам зараз розкажу. Отже, це книжка «Позбудься звички бути собою, зміни власне мислення» автора доктора Джо Диспенза. Про що тут говориться, коли мається на увазі бути собою? Що насправді я, мій характер, е, мій темперамент, мій бекграунд – це не я насправді. Я чистий білий аркуш паперу. І я можу вибрати, якою я буду і як я реагую. Я позбудуся звички бути собою і зміню власне мислення. Це не езотерика, не прям про те, як ми свою душу відкриваємо, піднімаємося на певний рівень. Ні, це з точки зору саме науки, як працює мозок. Якщо ми все життя бачили певну модель або нам нав'язували, що треба реагувати е, саме так, ми завчили цю реакцію. Потім наше тіло несвідомо, і мозок в тому числі, починає реагувати так, як ми звикли бачити чи звикли робити. День у день, прокручуючи одні й ті самі думки і відчуття, пов'язані з прикрими спогадами чи іншими неприємними подіями у вашому житті, ви завчили стан страждання, наче абетку. Ваше сприйняття навколишнього світу приправлене жалістю до себе і жертовністю. Тепер вам навіть не обов'язково свідомо думати про страждання, воно уже є. І видається вам цілком природним станом. Тепер ви – це страждання. Щоразу, як ви намагаєтеся щось змінити в собі, життя ніби розвертає вас на сто вісімдесят градусів. Ви знову і знову повертаєтеся до давнього доброго себе. Це допомогло мені зрозуміти, що насправді все життя в моїх руках. І я вибираю, як мені реагувати. Є події, на які я не можу вплинути, як би я не хотіла. І якщо я буду зациклюватися на негативні реакції на ці події, краще в моєму житті точно не стане.
Наприклад, коли ми заходимо в соціальні мережі і бачимо якусь трагічну подію, повторювану кількість разів. Тобто це сталося, і потім всі ваші підписки про це розповідають, вкотре показуючи кадри цієї трагедії. Ваш мозок не вміє відсіювати реальність від повторюваної події, що це відтворення. І якщо ви дивитеся е, трагедію цю триста разів, ваш мозок триста разів проживає реакцію цього первинного стресу на цю подію. Кожного разу, коли мене затягує там певна воронка в ці емоційні процеси, я згадую про те, що Джо Диспенза писав, і розумію, що мені треба в першу чергу одягнути маску на себе, заспокоїтися. Я нікому не допоможу тим, що я триста разів проживу трагедію. Мені треба фокусуватися на позитивному, на допомозі, на об'єднанні з кимось для допомоги. І це є позитивне мислення, якому вчить цей підхід. Медитація – це є перший крок до змін, перший крок до того, щоб почати думати по-новому, відчувати себе по-новому і реагувати теж по-новому. Здебільшого люди розуміють, медитація – це добре. Якщо ти медитуєш, ти змінюєш свій психоемоційний стан, ти спокійніше ставишся до життя, і там події в житті можуть змінюватися на краще. А чому так відбувається? Просто тому, що хтось так сказав, це якась магія чи що? Ні, нам в цій, зокрема, книжці дуже зрозуміло, чітко пояснюють, чому медитація працює. Що медитація – це ті ж емоції, які людина проживає під час своїх найщасливіших подій. І якщо ми задаємо собі темп проживати ці щасливі миті щоранку, ми готуємо себе до того, що у нас день вже розпочинається з, там, з правильної ноги. На мою думку, ця книжка підійде абсолютно всім. Це не черговий бестселер, який всі продають, що треба думати позитивно, твоє життя зміниться. Ні, це не коучинг, не менторство. Це суха наука, але при цьому максимально доступна для будь-кого, хто ніколи не цікавився фізикою, хімією чи біологією, але хто просто хоче краще знати своє тіло.